Субота, 3 серпня. Ви дивитесь новини на 11-му. Найближчі півгодини про ключові і найважливіші події Дніпропетровщини. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Загризла дворового пса, напала на кота та дивом не покусала людей. У Піщанці на Дніпропетровщині карантин через скажену лисицю.
Лисиця забігла на територію, покусала собаку і вкусила кота.
Безжально нищать ворога на гарячих напрямках, а у перервах наполегливо тренуються. Наш фронтовий репортаж з навчань десантників 25-ї бригади. Дніпровські медики 6 годин рятували переселенку з Донеччини. Як жінка отримала другий шанс.
Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було.
Вгатили дроном по дітях. Окупанти продовжують цинічно обстрілювати прибережні території Нікопольщини. У Марганецькій громаді під час чергової атаки під прицілом росіян опинився дитячий будинок сімейного типу. Постраждали троє неповнолітніх. Що пам'ятають про той жахливий день, названий батько хлопчиків та сусіди постраждалої родини. Про це в нашому наступному матеріалі.
Посеред дня росіяни скерували дрон у двоповерховий будинок позаду мене. Ворожа пташка влетіла прямо у кімнату, де знаходились діти. Постраждало два 14-річних хлопця та один 13 років. У стані середньої тяжкості їх ушпиталили. Родина й досі відходить від шоку.
Загуділи, старший кричить, наверно, дрон летить. Ну і прилетів.
Той жахливий день закарбувався у пам'яті Анатолія назавжди. Згадує, окупанти обстріляли район десь о 10 ранку. Ворожий дрон ледь не вбив трьох його синів, які в цей час були у себе в кімнаті. Російське залізяччя пробило цегляну стіну, зайнялися матраци та меблі.
Вот тут заділили, вон дирка там була, влетіла в хату. Вон шифер міняли, подорвало, викинуло шифер, чорт. Після второго пішла хата. Бачите, що?
Тріщини по стінам, да, пішли?
Ну вон пішло в сторону хата пішла. І так само там далі.
Калюжі крові, друзки скла та уламки цегли. Це побачив чоловік, коли поспішив на допомогу дітям. На місце атаки одразу ж виїхали надзвичайники та швидка. Політ ворожого дрону на власні очі бачили сусіди постраждалої родини. В цей час пані Ганна разом із зятем якраз була на подвір'ї.
А я дивлюся, от этот ж дрон полетів отак над швейкою. І тільки оце я кажу, о, як низько, а він уже летить назад. Повернулась, а Вітя вже, зять лежить, уже його вихрем підняло і кинуло навзніч отуди аж у піони.
Вибуховою хвилею понівечило й оселю жінки у будинку, вибиті шибки.
Оце два вікна розбило.
Коли там летіли шифер, все, от це уламки, кирпич, побило, поцюкало шифер. Вот. І тріщини пішли по трьом комнатам.
Збирали уламки від ворожого залізяча і пані Ганна з чоловіком Володимиром. Їх будинок навпроти, на щастя, мають лише одне побите вікно.
Воно стекла нема одного, розсипалось. Болтик прилетів з криші, мабуть, і стукнув туди.
Дружина пана Володимира Ганна під час ворожої атаки була вдома. Жінка перелякалася не на жарт.
Це було мгновенно. Даже не було чуть, щоб воно там торохтіло, чи летіло, чи щось. Я зайшла в хату, як торорохнуло, я думала, що це в наш дом упало. Стекла сипались.
Батько постраждалих хлопчиків майже увесь час проводить у лікарні поряд з дітьми. Їх лікують в одному з медзакладів Дніпра. Чоловік зізнається, медики поки стримані у прогнозах.
В одного рука, три пальця не робить зараз, у другого ноги, третьому со спини осколки будуть доставати. Сильно пострадав мальчик, якого рука. Зараз три пальця в його, що там далі, ми не знаємо.
Того дня під час ворожої атаки у Марганці постраждали три приватні будинки. Місцеві живуть під постійними обстрілами, але не залишають своїх домівок. Вірять в якнайшвидшу перемогу України і всі як один переконані.
Ну, це стекло, там криша, це все відремонтується, важна жизнь человеческа.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
На найважчому Покровському напрямку вони знищують окупантів, а в перервах між боями наполегливо тренуються. Це про вояків окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Днями на Донеччині вони провели навчання із залученням гелікоптера. Як десантуються та рятують своїх. Знімальна група 11 каналу побувала на видовищних маневрах. І прямо зараз покажемо, як все було.
Полігон навчання десантників. Як все відбувається, побачите прямо зараз. Колись кіношний сюжет, сьогодні цілком реалістична картина. Висадка українського десанту у повному озброєнні з облавку гвинтокрила Мі-8. Десантники займають позиції десь на Донеччині.
Це вони один із азів виконують, але можна виконувати ще декілька вправ.
Гвинтокрил роздмухує пісок і суху траву навкруги. На мить я пожалкував, що не узяв із собою тактичний шарф і захисні окуляри.
Тільки той, хто побував на військовому полігоні, може помітити різницю між кіно і реальністю. Тут немає справжнього екшену, тут пісок у роті, тут піт по спині і чітка злагоджена робота. А той, хто взяв на військовий полігон окуляри, взагалі молодець. Тренувальних груп багато, в кожній по 6 бійців. Виконують іншу вправу – евакуацію групи з поля бою.
Зараз вони монтують системи, називаються косиночки. І вертоліт буде підніматися на 70 метрів вверх.
Усе, щоб побороти страх і загартувати характер. І вік – то другорядне питання, розповідає десантник.
Коли я перший приземляюсь, я канат відтягую до тих пір, щоб пілот бачив нас, що ми вже приземлились всі, і він може сідати.
Скільки вам років, скільки ви в Збройних силах?
33, майже 9 років. Ну, я зараз по мобілізації. Це не підвищення, це прийшов на захист батьківщини.
Безпеці особлива увага. Перевіряють кожну систему, якими бійців з'єднують із канатом.
Мають робити все чітко і злагоджено, і вправи всі покажуть прямо зараз.
Запуск двигуна і довжелезні лопаті розривають повітря. Знову у небо підіймаються канати з десантниками. Результатами військових навчань інструктори задоволені.
Дуже небезпечний такий вид спусків, але хлопці молодці, всі справились без травм, і це дуже круто.
Навчання проводять для підвищення морально-психологічного стану бійців. Водночас організатори зазначають, проводити десантування із допомогою повітряних суден сьогодні не завжди доцільно.
Шукати в собі характер, щоб виконувати задачі в подальшому. Ну, явний приклад був невдале десантування. Це наш Противник, так сказати, під час десантування в Києві, коли вони хотіли зайти в Київ, теж вони проводили десантування з парашутним способом, відповідно, з допомогою своїх там спортивних систем, арбалет, так називаємих. Ну, вся країна бачила, що з цього вийшло, коли ми їх вилавлювали в Дніпрі.
Українські десантники – еліта Збройних сил. Реальний бойовий досвід не виняток, а правило. За плечима Максима не одна бойова операція з ліквідації російських окупантів.
Мало зустрічалось нам професіоналів, бо вони або знищувалися, або вони там кудись вже тікали, відходили. Чомусь вони хочуть повернути Радянський Союз. Ми обираємо інший шлях. Ми дуже нація, яка любить волю, яка любить свободу, яка любить обирати самостійно. Вони захотіли у нас забрати це право.
До речі, бійці 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади знищують ворога на Покровському напрямку.
Смуги відповідальності оборони бригади зараз обстановка важка, але контрольована. Противник постійно пробує проводити штурмові дії. Наше основне завдання – це завдавати йому максимальних втрат, максимально його нищити, не давати йому не проходити ні одного метра нашої землі.
Головнокомандувач Збройних сил України нагородив січеславців, які тримають Покровський фронт. За мужність та стійкість у боях з окупантами десантники отримали державні нагороди та відомчі відзнаки. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Водна блокада Апостолового – справжній скандал на Криворіжжі. Там горами землі пересипали канал, який був чи не єдиним джерелом питної для мешканців цілої громади. Хто саме влаштував цю диверсію, навіщо і як тисячі людей виживають без води, розібратись спробувала наша Тетяна Заєць.
Ну як хорошо, ну ви ж бачите хорошо, ну як хорошо. Набираємо, тому що спасибо, що тут є.
Чотири відра і стільки ж шестилітрових пластикових пляшок у черзі біля бювету пані Олена. У вихідний прийшла зробити запаси води.
Кожного дня, скільки як дозволяє черга.
Після підриву Каховської ГЕС Апостолове вже рік без води. Добре, що наробили скважин, говорять мешканці, однак в руках багато не принесеш, тому доводиться серйозно економити.
Оце технічне, ну оце мені буде на день, на два. Оце сусіду взяла.
Чи сюди возити? Він не ходить?
Він після операції.
Після операції це ви його виручаєте, да?
Туди. Ну, в туалет.
Відключення електрики сильно обмежують, скаржаться мешканці. Вода за розкладом по кілька годин на добу. Черги величезні, і води не всім вистачає, бо канал, з якого подавали технічну, давно порожній.
Справа в тому, що до того місця, як пересипано, у нас не то, що нема води, у нас сухо в каналі. Так вони щось не поділили, вони передають одне одному, людям розказують, що ми бездорогою душею, але Щось там у них поламалось. Що поламалось, коли вони відремонтують? Колись.
Ось цей канал і був тим основним джерелом постачання води у крани мешканців міста Апостолове. Рік тому, після підриву Каховської греблі, він практично зник. Ще одне альтернативне джерело нещодавно тричі пересипали землею. І зараз місто опинилося геть без води. Пересипаний землею стратегічний канал апостолівці зафіксували на відео. Хто саме і навіщо зробив цю диверсію, у громаді й гадки не мають. Підозрюють, що води не вистачає на Кривий Ріг, тому й заблокували його. Але чиїх рук блокада? В Апостолів водоканалі кажуть, це не знають.
Не від нас воно залежить, це від військової адміністрації все залежить і від обласної ради, коли наповниться канал Дніпро-Кривий Ріг. Тільки після того ми зможемо подавати воду на місто. Зараз зроблено все для підвозу води, щоб забезпечити людей.
Хто ж саме цілій громаді влаштував засуху? Місцева влада висловлюється обережно. Кажуть, не мають договору із балансоутримувачем Кривбасводоканалом, але змінювати ситуацію готові.
Ми готові заключати і платити, але воду в канал ми чекаємо від Кривого Рога. Вибачте, будь ласка.
У районній військовій адміністрації заспокоюють, роблять усе можливе, аби вирішити проблему.
По всій території району є проблеми з водою. Але хочу сказати, що ніхто ні про кого не забув, ні про місто Кривий Ріг, ні про місто Апостол, ні про місто Зеленодольськ. Щодня проводяться наради, цілодобово працюють люди над вирішенням цих проблем. Залучаються додаткові сили і засоби для підтримки наших комунальних підприємств. Працюємо і запевняю, що робиться все можливе і неможливе задля прискорення вирішення цих всіх моментів. Всі будуть з водою. Так, хотілося б, щоб було це набагато швидше, але ворог також вносить корективи в наші плани.
Із офіційним запитом ми звернулися й до Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Чекаємо на відповідь. Тим часом журналіст-розслідувач Іван Красіков, який досліджує цю тему вже другий рік поспіль, називає ситуацію замкненим колом.
Покровський водоканал мені відповів, що вони з цього водоводу воду беруть. Марганецький водоканал сказав, що вони з цього водоводу воду беруть, а Апостолівський водоканал не бере офіційно. Ніхто не може чомусь дати на це. Там же ж навіть, ви пам'ятаєте, була історія, що збиралася комісія обласної ради, і вони і їм поступило там, надійшло, та, якась скарга, що 20 мільйонів гривень не вистачає борг мешканців, треба борг сплатити. Ну так вони знайшли ці 20 мільйонів. Я так розумію, що їх сплатять, чи вони вже сплачені, а води все одно немає.
На майже 13-тисячне місто усього три великі скважини та комерційні автомати із питною. І цього катастрофічно бракує. Мешканці розраховують лише на себе. Ті, хто в приватному секторі, планують бити власні свердловини прямо на подвір'ї. Пан Олександр набирає у пляшки воду і додає, це задоволення не з дешевих, та на осінь вже запланували роботи.
Від 5 метрів і
Смотря скільки потрібно, щоб видавала.
Скільки це коштуватиме вам? Скільки
Ну, 1000 гривень метр.
тисяч гривень метр? Може, за роботу ще щось візьмуть?
Це все, це все. З роботою, з усім.
А ті, хто вже із свердловинами, кажуть, через спеку вода з джерел погано прибуває, тому на технічні потреби люди набирають відра із місцевого озера.
Весною в мене ця скважина качала, ну, зараз десь, ну, скажімо, в середньому 5 відер. Через 3 часа можна було опять 5 відер. На сьогодні відро.
Я не знаю, це преступлення навіть. Це ж і ну хай там оплата само собою. Ну зелена, ну, вода взагалі непригодна. Нужда, частный дом, в мене ручей недалеко, я йду відрами несу з ручья, унітаз мить.
Вода відсутня не лише в Апостоловому, а й у прилеглих селах. Жителі викручуються як можуть, клянуть Путіна і стверджують, що з України не поїдуть. Баба Галя навіть примудрилася без регулярного поливу виростити помідори чері. Несе на продаж по 20 гривень за кіло. А з них, каже, купить собі пару пляшок питної.
Дровами топила, в хаті виростила семена. Поняли? А тоді тепличку поставили, а потім аж на город посадили.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Сотні мертвих карасів, краснопірок та бичків. До проблеми з водою у Криворізькому районі додалася ще одна – мор риби. Його зафіксували мешканці Новомайського. Люди скаржилися на нестерпний сморід і зверталися по допомогу у відповідні інстанції, поки жодних реакцій. Ми записали коментар з відомим дніпровським іхтіологом Романом Новіцьким.
Тут співпало кілька чинників. По-перше, це мала водність на Дніпропетровщині, це високі температури води, і це призвело до того, що риба почала масово задихатися. Це відбувається не тільки під Кривим Рогом, це відбувається і біля Дніпра, на Дніпровському водосховищі, на малих річках, на ставках, на малих водосховищах. Звичайно ж, помінявся мікроклімат. Бачите, як наскільки суха, наскільки така виснажлива у нас погода зараз стоїть. І це все відбувається на житті гідробіонтів, тобто мешканців води. Дуже тривалий період спеки призвів до того, що зверху дуже гаряча вода, вона утворила термоклин на певній глибині, і нижче більш прохолодна вода. Термоклин не дає проникати в глибину кисню, і в придонних шарах води риба починає задихатися. Це риба раки. Буквально тиждень-два такої погоди, і риба обов'язково буде гинути. І саме цікаво, що от такі от моменти відбуваються не тільки на великих водосховищах, а на маленьких ставочках, на озерах, на лісових озерах, там, де вода не перемішується. І, на жаль, бачите, таке спостерігається щорічно.
Карантин через сказ на Дніпропетровщині. У Піщанці лисиця з піною на щелепі загризла дворового пса, напала на кота та дивом не покусала людей. Тепер в селі карантин, а Держветслужба проводить масове щеплення чотирилапих. Детальніше далі в нашому матеріалі.
60 днів карантину запровадили у селі Піщанка на Дніпропетровщині. Усе через хвору лисицю, яка ледь не рознесла вірус серед десятків тварин. Власне, випадок стався тут, в елітному містечку, на в'їзді у Піщанку. Саме сюди скажена лисиця забігла та буквально напала на беззахисних чотирилапих.
Лисиця забігла на територію, покусала собаку і вкусила кота.
Собака загинув, кіт під наглядом ветеринарів. Диво, але люди лишились неушкодженими, бо такий напад міг би завершитись летально.
Сказ – це взагалі проблема. Це не тільки піщанки.
Сказ небезпечний і для людей, і для тварин. Останніми роками кількість зареєстрованих випадків недуги збільшилась. Про це говорить статистика. Якщо у 2022 році на території області було 11 осередків сказу, то тільки вдумайтесь, і з початку цього року вже зафіксовано 87.
Бо з тваринами військовий стан зараз боротися, щоб виходили охотники, допомагали, ще якісь служби. Цього робити неможливо.
Тепер у Піщанці 2 місяці триватиме карантин. Увесь цей час профільні служби працюватимуть над вакцинацією місцевих тварин.
До всієї громади хотів би звернутися, щоб відчиняли свої помешкання і своїх улюбленців, коли приїжджає служба, будь ласка, щеплюйте.
Та більшість опитаних нами тамтешніх жителів взагалі вперше чують про карантинні обмеження.
Ви знаєте, якось ми не чули тут ніяких случаїв, щоб у когось щось було. Кіт у нас щеплений.
Тільки по радіо чув і все. Фазани є, куропатки є, а лисиць не бачив ні разу.
Людей закликають бути більш свідомими та, головне, проводити вакцинацію.
Захищати своїх тварин – це проводити вакцинацію тварин проти сказу.
Влада ж запевняє, спеціалісти робитимуть все можливе, аби якнайшвидше вийти з карантину.
По степам, потім ветеринарна служба розвозить свої засоби, щоб тварини як сюди не ходили, а як і себе ж прочищали, розбрасують якісь таблетки.
Із початку року Держветінспекція щепила проти сказу понад 80 тисяч собак та більше як 57 тисяч котів. Із вакцинацією домашніх улюбленців людей просять не зволікати. Марко Ручка, Євген Шпак та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
У Кривому Розі чималі гроші витрачають на ремонт радянських пам'ятників. Понад 800 тисяч гривень на реконструкцію лише у цьому році. Відновлюють їх вже кілька років поспіль. 11-й вирушив у місто, аби на власні очі побачити, в якому стані монументи та чи дійсно вони потребують оновлення. Репортаж наших кореспондентів.
На шиї жовто-блакитний шалик, а у долоні потріпаний український стяг, закріплений нитками та звичайним дротом. Так тепер виглядає воїн на монументі «Перемога» у Кривому Розі, мабуть, після поточного ремонту, який грозилися зробити керманичі до кінця липня.
Я вважаю, що це нормально, тому що свої герої, вони на це заслуговують. Це начебто наша пам'ять.
До речі, на цю пам'ятку місто виділило спочатку 50, а потім ще майже 98 тисяч гривень. Що саме робили і чи робили ремонт взагалі невідомо. Місцеві обережні у коментарях.
Зачем я буду лезть в те дела? Навіщо я буду лізти в ті справи, які мене не стосуються? Я люблю своє місто, я тут народилася, я тут мешкаю.
Це перший пам'ятник у сучасному меморіалі на Дзержинці, який був встановлений 8 травня 1968 року.
Пам'ятник перемоги у сучасному парку героїв на проспекті Металургів – один із центральних у місті, присвячений воїнам Третього українського фронту. Із нього починається сам меморіальний комплекс, у який згодом додалися й інші пам'ятки, каже науковий співробітник краєзнавчого музею Марія Нікітенко. Бо у роки Другої світової більша кількість загиблих воїнів-криворіжців була саме з Третього українського.
Офіційно, які були взяті на державний облік, це монумент «Перемога» 1, Стела героїв 2, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістів 3. Потім встановили пам'ятник загиблим воїнам України в ході антитерористичної операції. Її збираються брати офіційно на державний облік, поки що це об'єкт культурної спадщини. Також є пам'ятний знак воїнам загиблим в Іловайському котлі і пам'ятник загиблим криворіжцям під час ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції.
А зараз ми знаходимося на так званому сквері «Перемога». Тут знаходиться не менше 6 об'єктів, на яких так само виділили гроші на ремонт. Суми коливаються від 50 до більше ніж 130 тисяч гривень. В глибині алеї слави пам'ятник воїнам, загиблим під час АТО. На його поточний ремонт виділили майже 100 тисяч гривень. Навпроти скульптура пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС. На її ремонт вирішили виділити аж 136 тисяч гривень. Та найбільше виділили на стелу з державною символікою – практично 200 тисяч гривень. Всі пам'ятки охайні, але сліди будь-яких робіт відсутні. Ви підійшли, ви перехрестилися.
Да!
Що це за ритуал такий? А менше за все на поточний ремонт 10 тисяч гривень виділили на пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, біля якого так само жодних ремонтів не спостерігалося. Ба більше, згідно із законом про деколонізацію, пам'ятник вже не є пам'яткою монументального мистецтва і має бути прибраним. Єдине, що відрізняє його серед інших – відвідувачі. Брати Михайло та Володимир у минулому прикордонники періодично тут бувають і поминають полеглих побратимів, з якими ще за радянських часів воювали в Афганістані.
За погибших положено.
За загиблими так потрібно. Хлопці лягли, тим більше 88-ма виводили разом з автівками, разом із колонами. Наш автомат – це їхній автомат.
Це їхній автомат.
На вулиці Леоніда Бородича пам'ятник воїнам-водіям «Катюша» – один з найдорожчих у Довгинцівському районі серед трьох, які так само підлягають поточному ремонту. Його ремонт оцінений у 25,5 тисяч гривень. Це при тому, що з об'єкту так само знято статус пам'ятки історії і він підлягає демонтажу та перенесенню в інше місце. Криворіжці, звичайно, про це не знають, проте говорять, витрати на будь-які ремонти зараз не на часі. Та хто ж їх слухає?
Сейчас таке время, что, я думаю, не стоит заниматься вот этими бордюры делать, асфальты ложить.
Не потрібен ремонт. Сейчас не те время, сейчас лучше все на ЗСУ. Там і так красиво, да, все.
Уже тоже все красиво.
Все для перемоги.
Ну, это, по-моему, не секрет. Почему они так делают, непонятно.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
6 годин провела на операційному столі, але вижила і отримала другий шанс. Дніпровські медики врятували життя переселенки з Донеччини. У жінки діагностували велику пухлину мозку. Чи зможе пацієнтка повністю відновитися після складної операції та хто її підтримує на шляху до одужання? Далі в матеріалі Анастасії Шуляк.
Велика пухлина, яка здавлювала вже все, і перспективи не було.
Світлана з Білозерська на Донеччині сама виховує двох дітей. Війна змусила переїхати їх до Покровська. Аж раптом стан жінки погіршився. З'явилися судоми в кінцівках.
У мене була епілепсія, тоді у мене почалися проблеми з ногою та рукою.
Медики в Покровську допомогти Світлані не змогли і направили на консультацію до колег з Дніпра. Тут медики діагностували в пацієнтки складну та велику пухлину мозку.
Світлана майже 6 годин пролежала на операційному столі, де під мікроскопом Андрій Григорович видаляв пухлину.
Операція була складна, кажуть лікарі. Пухлина була прихована. Проросла в праву та в ліву півкулі головного мозку та сильно на нього тиснула.
Для того, щоб видалити цю пухлину, потрібно було знайти доступ, підхід до неї і видалити так, щоб не пошкодити ці рухові зони, щоб після операції не з'явилася слабкість в кінцівках, тому що була загроза появи слабкості і в правих, і в лівих кінцівках.
Та багаточасова операція пройшла успішно. Нині пацієнтка вже гуляє коридорами лікарні, спілкується з сином та з вдячністю посміхається своїм рятівникам.
Вам дуже-дуже дякую всім.
Хіміотерапія Світлані не потрібна, бо новоутворення не злоякісне. Та для повного відновлення кінцівок ще потрібно пройти курс масажу та фізіотерапії.
Вже ложку мою велика. Можу в руках тримати.
Світлана зізнається, мужньо тримається заради дітей – 15-річного сина та 11-річної доньки. Костянтин зараз поряд приїхав, щоб бути з мамою.
Все ж хорошо. Я вірив, що буде все гаразд. Зараз я з нею, я дуже радісний.
А донька Мілена чекає на маму в Покровську. Світлана з нетерпінням чекає повернення до рідних.
Я їду додому, до своєї донечки. Я йшла дуже скрутий шлях, і зараз в мене вже все добре.
Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. В неділю синоптики прогнозують дощ. Вдень у Дніпрі 24 градуси тепла, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 741 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.